Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так Бог життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який слід тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям?
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Миру вам, дорогі брати та сестри, люба церква. Останнім часом, коли я читаю Писання, я особливу увагу звертаю на біблійних персонажів і те, яким чином вони проявляють свої емоції, почуття, яка у них є реакція на ту чи іншу дію. Але не тільки на почуття і емоції людини звертаю я увагу, а також на почуття і емоції самого Бога. Виявляється, у нього так само є певна реакція на дію людини, так само в його серці виникають певні і почуття, і емоції. Саме до одного із таких біблійних текстів я хотів би сьогодні звернутися. А записаний він у книзі Псалмів у десятому розділі п'ятим віршем. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Цей вірш, він складається із двох частин, і, здається, і перша, і друга частина, вона доволі зрозуміла. Бо у першій частинці Господь говорить, яка в нього реакція, яка в нього емоція по відношенню до праведної людини, а друга частина вірша говорить нам про безбожного і того, хто любить насилля, і яка реакція Бога на того, хто чинить подібне. Давайте ми подивимося на другу частину, а саме на ту людину, яка названа безбожною, і того, хто любить чинити насилля. Протягом останніх кількох років наша країна переживає одну із найтрагічніших сторінок. Ми що не день чуємо нову і нову інформацію про насилля, про безбожність, про крадіжки, гвалтування і інші речі, які несе собою війна, які несе і приніс із собою агресор нашої землі. Бог не любить насилля. І причому тут не просто сказано не любить насилля, або ігнорує, або якимось іншим чином апатично відноситься до людини, яка чинить подібні речі. Ні-ні. Тут написано про те, що Господь ненавидить насилля. Він не просто не любить, він ненавидить насилля, а відповідно і того, хто чинить подібні речі. Причому, якщо ви звернули увагу, у цій другій частинці вірша про ту людину, яка чинить насилля, також сказано, що це безбожник.
Отож, той, хто чинить насилля, він прирівнюється до безбожника, тобто до того, хто не вірує в Бога. Як би хтось не заявляв, що це робиться в ім'я Бога, це робиться під покровом і керівництвом Божим, це все неправда. Тому що Біблія говорить нам, що той, хто любить насилля, він, він є таким, якого Бог ненавидить. Чому Бог не любить насилля? Тому що це не є його природа. Його природа дещо інша. Любов, підтримка, допомога, поміч, милість – це природа Бога. А у цьому тексті сказано, що він ненавидить. І більше того, душа його ненавидить. Тобто все його нутро, єство, воно ненавидить того, хто чинить насилля. А насилля чинять діти диявола, діти Люцифера, бо про нього, їхнього батька, сказано, що він тут на землі для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Якщо із другою частиною вірша тут все зрозуміло, то із першою частиною не все до кінця зрозуміло. Чому? Хочу зацитувати цю першу частину вірша. Господь випробовує праведного. Здається, правильно і логічно, і послідовно було б написати е, Давидові у цьому псалмі «Господь любить, любить праведного». І це було правильно. І, напевно, я, читаючи цей текст, саме це слово очікував. Господь любить, а відповідно і благословляє того, хто праведний. Але в нашому тексті написано, що Господь випробовує праведника. Як це? Невже праведник не заслуговує на добро у цьому світі, де так багато насилля? Чому Господь не написав «Господь любить праведника», а сказано, що Він його випробовує? Ось тут цікаво, тому що Божа любов, вона і проявляється, виявляється у випробуваннях. У випробуваннях, які формують наш особистий характер, які роблять його подібним до характеру та рис Ісуса Христа. І це все робиться із ціллю для того, щоб не нас любили, а ми навчилися любити тих, хто знаходиться навколо нас. Отож, Господь випробовує праведника, тому не дивуйтеся, якщо у вашому житті є випробування, але безбожника і того, хто любить насилля, Господь ненавидить. Амінь.